Для більшості бувалих мотоциклістів заміна масла – тема доволі тривіальна. Але давайте не забувати, що кожної весни поряд з нами на дороги виїжджають нові мотоциклісти, і часто їм не вистачає саме таких базових знань щодо обслуговування мотоцикла. На жаль, цьому ніде не навчають, ні в школі, ні на курсах водіння, тому підняти цю тему сьогодні буде як мінімум не зайвим. В народі гуляє дуже багато міфів і забобонів про заміну масла, часто вони народжені як наслідок елементарної необізнаності і подекуди технічної неграмотності. Це само по собі не страшно, але той факт, що ми не звикли читати мануали, часто створює нам купу проблем. Масляні теми в інтернеті зазвичай самі гарячі, але ми попробуємо подивитися на це питання максимально прагматично. Тож, якщо у вас не електричка, міняти масло в мотоциклі доведеться по-любому. Навіть якщо у вас вінтажний двохтактний мотоцикл, там теж є масло, яке час від часу бажано міняти. Але сьогодні мова про заміну саме моторного масла саме в чотиритактних двигунах. Масло в моторі мотоцикла необхідне по ряду причин. Перша і основна – це, звичайно, змащення усіх пар тертя. Підшипники, циліндри з поршнями, шестерні – усе, що рухається, потребує масла. Але окрім того, масло ще відіграє миючу та охолоджуючу функції. Мити у двигуні є що, бо усі рухомі механізми потихеньку зношуються, і якщо продукти зносу не видаляти, він буде тільки пришвидшуватися. Крім того, в моторах з мокрим зчепленням масло активно вимиває продукти тертя з барабану зчеплення, завдяки чому воно власне нормально працює. Ну і без масла в моторі були б надто великі температурні навантаження. Те ж саме зчеплення конструктори власне і занурили свого часу в масло, щоб воно могло бути меншим по габаритам і при цьому витримувати більші навантаження. Звичайно, масло не найкраще в плані теплообміну, тому в системах рідинного охолодження зазвичай використовують інші рідини. Але в картер мотору води не наллєш, тому масло тут сильно виручає, розносячи зайве тепло по всьому об'єму двигуна. Масло доволі сильно навантажений елемент мотору, бо воно завжди є там, де найгарячіше. Тому воно зношується, і це нормально. Його змащувальні властивості з часом погіршуються, воно неминуче забруднюється продуктами зносу, а постійні температурні навантаження навіть змінюють його склад. Тому масло періодично треба міняти, це аксіома. Звичайно, у вас є варіанти – міняти самому, чи відігнати мотоцикл до дилера, або на добре перевірену С Т О. Серед них немає гіршого чи кращого. Усі ці варіанти однаково прекрасні за умови, що все буде зроблено якісно і правильно.
Тому кожен обирає те, що йому підходить більше. До прикладу, я міняю масло сам, і при цьому де попало – на парковці, в гаражі, часто десь в дальній дорозі. Просто мені так зручніше, бо інтервал заміни масла по мануалу для мого мотору маленький, всього дві з половиною тисячі кілометрів, і він може застати мене фактично де завгодно. І от тут ми плавно переходимо до використання мануалу за призначенням. Будь ласка, першим ділом читайте свій мануал. Якщо не маєте, знайдіть його в інтернеті. Якщо у вас якийсь екзотичний мотор, знайдіть інформацію про те, з чого він був скопійований, і вже там шукайте потрібні вам параметри. Запам'ятайте, мануал – це єдине авторитетне для вас джерело інформації з обслуговування вашого мотоцикла. Ви можете скільки завгодно вірити в запланований знос, різні теорії змови виробників мотоциклів і нафтовидобувних корпорацій і всяку іншу діч. Але по факту більш перевіреної і надійної інформації, ніж в мануалі, ви ніколи і ніде не знайдете. В мануалі зазвичай вказаний тип масла, його необхідні сертифікації і власне періодичність заміни. Цього вам цілком достатньо для грамотного вибору. При виборі масла для свого мотоцикла не шукайте відповідей в інтернеті. Боти на форумах і блогери в Ютубі вам напишуть і розкажуть що завгодно, лиш би ви купили то, за що їм платять. А по факту вам достатньо вибрати масло у відповідності до рекомендацій мануалу. Якщо вам подобається колір чи запах якогось конкретного бренду, діло ваше, бо то ваші гроші. Але ви маєте розуміти, що ні запах, ні колір масла не впливає на швидкість вашого мотоцикла. Часто власники мотоциклів, особливо які хочуть зекономити, вважають за доцільне залити більш дороге масло, але рідше. Мовляв, воно більш якісне і тому повільніше зношується. Це неправда. А всі ті продукти зносу, які вже є в ньому, неминуче будуть гуляти по системі і зношуватимуть мотор ще швидше. І на фільтр тут надіятися не варто, бо, по-перше, після того, як він заб'ється продуктами зносу, він вже не фільтруватиме масло і воно буде рухатися в обхід. А по-друге, фільтр також потрібно міняти при кожній заміні масла, ну або як мінімум у відповідності до рекомендацій в мануалі. Ви, звичайно, можете заливати саме дороге масло з топовими характеристиками, призначеними для гоночних мотоциклів у свій Bajaj чи Geon, але по факту це гроші на вітер. Тому краще на ті ж гроші залити масло, рекомендоване в мануалі, частіше, ну і фільтр, якщо він є, само собою замінити. Дорого? Тоді, можливо, той мотоцикл не для тебе і варто зосередитися в першу чергу на своїх фінансах. Взагалі економити на мотоциклі то не дуже здорова ситуація. Ми ж не росіяни, вони не те, що масло в моторі, навіть владу не годні вчасно поміняти. Мотоцикл – це вже давно не необхідність. В розвинених країнах мотоцикл – це в першу чергу засіб для активного відпочинку, і нам також варто до цього прагнути. Ну, звичайно, якщо мова не про служби доставки, але у них є власні С Т О, які добре знають, коли і як обслуговувати свій транспорт. Тому зауважте, мотоцикл – це розкіш, і відноситися до нього треба саме з цієї позиції.
У мене це вже сорок третя заміна масла на цьому мотоциклі, і в своїй практиці я дозволяю собі дещо робити не так, як прийнято. Я, звичайно, поділюсь деякими нюансами, але майте на увазі, що повторювати це чи ні, ви вирішуєте на свій власний ризик. Перша рекомендація, про яку пишуть не у всіх мануалах, це прогріти мотор перед заміною масла. Причому бажано не просто прогріти, а гарненько так проїхатися, прогнати коробку по всім передачам, для того, щоб масло змило з горизонтальних поверхонь всередині мотору будь-який осад, що міг там зібратися. Бо якщо заливати нове масло у мотор, який довго стояв, уся ота гидота так в ньому і залишиться. При першій же поїздці вона налипне на новенький фільтр і далі з нього користі не буде вже аж до наступної заміни. Тому якщо ви їдете міняти масло на С Т О, забронюйте свій візит заздалегідь, щоб масло злили одразу після того, як ви приїдете, з іще гарячого мотору. А ви тим часом можете потинятися десь поряд, випити кави чи може навіть щось купити в магазині. А коли все буде готово, поїдете на свіженькому маслі кататися, знаючи, що все було зроблено як треба. Кінець кінцем ви платите за то гроші, тому достойні гарного обслуговування. Якщо на вашому мотоциклі немає магніту на зливній пробці, я вам раджу замінити на пробку, що має магніт. Це не критично, звичайно, але гірше від того точно не буде. Кожного разу при заміні масла я збираю з того магніту трошки стальної пудри, і це дуже добре, що вона не плавала в маслі зайвий раз, бо фільтр на моєму моторі взагалі не передбачений. Знайти пробки з магнітом можна на AliExpress. До речі, там же варто накупити мідні або алюмінієві ущільнюючі шайби про запас, бо по-хорошому їх варто міняти при кожній заміні масла. Якщо цього не робити, то кожного разу вам доведеться затягувати пробку сильніше і сильніше, і одного дня ви таки витягнете звідти різьбу. А ви думаєте, звідки я знаю? До речі, після того, як я таки витягнув різьбу на своєму моторі після чергової заміни масла, я більше взагалі не використовую ті шайби. Різьба там, звичайно ж, тепер нова, трохи більша, але щоб таке не повторилось, я не затягую зливну пробку так сильно, як раніше. Це доволі спірна практика і, скоріше за все, більшість мотомеханіків мене за то зафукають, але для ущільнення я використовую тефлонову стрічку. Масло не тече, пробку можна сильно не затягувати, і в результаті мені так зручніше. При заміні фільтра в корпусі варто злегка змастити резинове кільце, щоб воно нормально накрутилося без спротиву. А при заливанні масла завжди перевіряйте його рівень по щупу чи в спеціальному віконечку, а не просто по міткам на каністрі. При цьому майте на увазі, що частина залитого масла має ще наповнити фільтр, якщо ви не наповнили його заздалегідь, що не завжди буває зручно. Тому після першого прогріву не зайвим буде глянути на щуп чи у віконечко ще раз. А якщо у вас опозит, то гарною практикою взагалі буде періодично перевіряти рівень масла, бо опозитні мотори чисто конструктивно охотно його під'їдають. Для них це нормально, навіть в авіації.
Фактично, замінити масло на своєму мотоциклі може кожен. Це не складніше, ніж вилити з пляшки воду і налити туди нову, тому не варто того боятися. Якщо в руках вже є мануал і ключі, то далі проблем не буде. Ну, може, перший раз ви трохи і розляпаєте через відсутність досвіду, один раз не страшно. Але, будь ласка, не викидайте відпрацьоване масло у сміття. Зберіть його до каністри і віддайте на найближчу С Т О. Там охотно забирають відпрацьоване масло і далі віддають на переробку. Так наша з вами земля буде трішечки чистіша, а ми із задоволенням будемо кататися нашими красивими дорогами на наших красивих мотоциклах, знаючи, що сьогодні вчинили правильно. Тому обслуговуємо свої мотоцикли правильно і катаємося, бо ми того варті.